Астрологічний прогноз з третє, четверте, п'яте березня щодо розвитку конфлікту Трампа з Зеленським. Конфлікт стався, коли було багато планет в рибах. Це означає, що це призводить до багато домислів, фантазій, страхів з приводу цього, бо знак зодіака риби означає тайни. Але вже в суботу, у другій половині дня, місяць почав переходити в знак зодіака Овін, трохи проявляючи більш конкретно цю ситуацію. Але місяць – то емоційна складова, а от інформаційна складова – це планета Меркурій, і вона переходить в Овін третього березня, в понеділок після обід. Це означає, що в понеділок після обід інформація, а Меркурій пов'язаний з інформацією щодо розвитку конфлікту, вона почне бути менш таїнственною, менш такою містифікованою, завуальованою і більш точною, більш конкретною. Також, оскільки Меркурій – це планета-управитель Близнюків, а Дональд Трамп – Близнюки, то при переході в знак зодіака Овін Трамп займе чітку і однозначну позицію. <clears throat> Овін – це знак зодіака протилежний дипломатичним терезам, і тому, скоріш за все, позиція Дональда Трампа буде не дипломатичною, а егоїстичною і односторонньою. Але планета Меркурій буде знижувати свою скоро, свою швидкість і зупиниться п'ятнадцятого березня, щоб піти в ретроградний рух. Це означає, що чим ближче до п'ятнадцятого березня, тим позиція Дональда Трампа, яку він займає, перестане бути затребуваною іншими людьми і на неї перестане бути спрос. Тобто вона стане піар непривабливою. І приблизно з п'ятнадцятого березня Дональд Трамп, ретроградність Меркурія означає, що Дональд Трамп, він буде змінювати свою позицію на іншу. Водночас планета Венера наблизиться до Меркурія к середині березня, означаючи те, що Трамп буде змінювати позицію на більш дипломатичну, хоча йому це буде складно робити, він, скоріш за все, це буде робити проти своєї сили. одинадцятого березня Сонце наблизиться до планети Сатурн. Сонце означає лідерів, а Сатурн означає закон і правила. Тож це означає, лідери не зможуть волюнтаристськи себе поводити, в тому числі Дональд Трамп, а вони будуть ближче до середини березня ну, вимушені слухатися якихось законів, правил. А планета Марс, яка означає конфліктувати, під час конфлікту вона стояла на місці, означає загострення конфлікту, але зараз вона вже рухається вперед, означаючи, що емоційність, емоційна складова, вона буде знижатися. Щодо того, що Трамп любить ображатися, окей, поки Марс в Близнюках, він буде ображатися, але при переході Марса в Лев, тобто це середини весни, тема образи, вона зміниться на більш інші, більш актуальні теми. Взагалі-то, як я і прогнозував в своїх прогнозах, не могла бути підписана угода, бо в день підписання планета, яка пов'язана з дипломатією, це планета Венера, вона стояла на місці, була стаціонарною. Це означає, що дипломатичні зусилля, вони не можуть просуватися вперед, вони зафіксувалися, їх заклінило і вони не можуть бути досягнені. Тож те, що відбулося, воно є природною. Водночас по карті Володимира Зеленського можна зазначити, що йому якби хамити, грубити і ну, агресивно себе поводити – це не саме краща модель поведінки. А щодо Дональда Трампа, то емоції, ну, западати на емоції, западати на е, гордість, на чувство достоинства, на важність, на значущість по його карті – це теж помилковий шлях. Тобто всі зробили трошки своїх помилок, але сама ситуація, те, що заклинило дипломатію і все зупинилось, вона астрологічно є природньою. І це, ну, нормально з астрологічної точки зору. Про це говорить те, що Венера стала стаціонарною планетою дипломатії і тепер рухається назад. Поки Венера рухається назад, люди будуть, політики будуть виправляти не ці, ця ситуація, вона є прецедентом для виправлення якихось старих образ, старих проблем. Тобто у Дональда Трампа в політиці з, там, з європейськими колегами є якісь проблеми, і ця ситуація, вона як стартовий повод, вона як поворотна точка для того, щоб змінити, змінити, як це сказати, змінити, ну, політику взагалі. Венера означає планета політики, і те, що вона йде тепер ретроградна до середини весни, означає, що буде змінюватися політика. Більш м'які такі енергії почнуться, ну, з одинадцятого березня і далі, коли Венера з'єднається з Меркурієм, і це значить, що політики зможуть про щось реально домовитися. Це все відбувається на фоні затемнення місяця, яке буде чотирнадцятого березня, і затемнення місяця, воно означає страх, що буде припинена підтримка. І навіть якщо вона підтримка ця буде припинена, то це буде впливати лише в період затемнень. Період затемнень, ну, приблизно до середини весни. Після середини весни це мало актуально. Тож треба протриматися до середини весни. А затемнення сонця, яке буде двадцять дев'ятого березня, воно буде знаходитися в знаці зодіака Овен, який має дуже непосередственне відношення до війни, до військових дій, і це означає, що в період цих затемнень будуть досягнути якісь домовленості щодо військових дій в Україні. Водночас це затемнення відбувається, ну, в сильній дуже проекції на карту НАТО, воно близько до дня народження НАТО. І це означає, що буде, ну, змінюватися формат НАТО теж внаслідок цих подій. Тобто, тому це такий не локальна, не локальна ситуація, а глобальна ситуація. Знаки зодіака, в яких перебувають зараз планети, вони такі глобальні знаки зодіака. Оці, які осінні, вони більш локальні означають, а ці глобальні. Тому події, вони, їх не слід розглядати як якісь фрагменти. Це дуже, ну, масштабні такі зміни, які на тлі українсько-російської війни вони відбуваються в політиці. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.